Я старший слідчий слідчого відділу Чернігівського районного управління поліції. За ознаками кримінального правопорушень, передбаченої частиною 4 статті 185, частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України, на даний час проводжу невідкладний обшук. 1 тисяча, 2, 3, 4, 5.
То тут я був, отут во дворі. Підходять до калітки і йдуть сюди. Обзиваються, ну, жінки, тут в это. Ну, вони ж не знають там это, так я говорю, зараз я відкрою. І заходять у калітку і розказують это. Ми почему прийшли? Тому що буде мінятися будуть деньги, так щоб ускорити, щоб не було ніякої потасовки там сюди, туди. Это. Ось є деньги. А ви покажіть. Это, є. Ну, небагато, 4 тисячі у мене було. Ну, хорошо. Ну, тоді в это, тоді виносите, я покажу, покажете деньги. Ну, це времени небагато пройшло. Покуда в это, люди посмотрели, да, нічого, деньги в этом нормальні. І пішли. Деньги віддали гроші, деньги у мене в кармані, ті липові. <laughs> І ось така вещь пішла. Не довіряйте незнайомим людям.